Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні маємо відео з Венеції. За мною е, собор святого Марка, Євангелиста Марка. І, власне, Венеція – це є покровитель святий Марко, так? Бо він тут багато проповідував і евангелізував в свої часи. І тому похоронені тут його мощі в цьому соборі, його реліквії, та? І він є патроном, патроном це значить охоронцем Венеції. Але ми маємо чудове Євангеліє від Марка, яке можемо читати, розважати над ним. І завдяки тому, що хтось писав, та, в ті часи, ми сьогодні маємо ці скарби, багатство церкви, так? Дуже чудовий храм всередині, був на, там на літургії тільки що. Дуже, ну, дуже добра літургія, дуже добрий храм, розмальований, різні цікаві картини, різні події були. Та під час літургії хотів би трохи поділитися, що доганяв жінку, яка хотіла вкрасти Євхаристію. І то вас також заохочую, бо це є обов'язок християн, коли ви бачите, що хтось бере Євхаристію в руку та не споживає, а, а тікає з нею, то обов'язок християна догнати цю людину і забрати Євхаристію. Забрати або змусити її вжити її, з'їсти. Тобто, бо багато сатанистів крадуть ці, власне, тіло Христове. Чомусь тільки крадуть римо-католицьке Євхаристію, так? Напевно, бо, бо це зручно, так? Бо греко-католицьку ніхто не дасть в руку, і то незручно з цим тікати, так? А, ну, але знаю, що тільки римо-католицьку, на жаль, крадуть і використовують потім для чорних мес сатаністи. Знаю це звідти, що отець Роман Братковський про це говорив. Але сьогодні став свідком того, як, власне, жінка хотіла вкрасти, і її зупиняли, але вона тікала, та, і я її наздоганяв. Ну, бо хотіла, хотіла просто вкрасти Євхаристію і використати потім в невідомих цілях, так? Тому знайте, хто їздить на паломництво десь в різні країни, хто навіщає римо-католицькі храми, то знайте, що треба за цим слідкувати. На жаль, є зараз ще той дозвіл, коли дають Євхаристію в руку, так, і це поліпшує для сатанистів, власне, умови вкрасти цю Євхаристію. Але ми, як християни, як парафіяни, як служителі Христа, маємо про це дбати. І не, не кажу всім в рота заглядати, так, але коли ви бачите це, бо це видно, коли хтось себе поводить якось не так, то наздогнати і, власне, послужити в такий спосіб.
І візьмемо сьогодні двадцять п'яте вересня дві тисячі перший рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас до молитви, особливо тепер, коли сатана хоче війни і ненависті. Я вас знову закликаю, дітоньки, моліться та постіть, щоб Бог вам дав мир. Свідчіть про мир кожному серцю і будьте носіями миру в цьому немирному світі. Я з вами і заступаюся перед Богом за кожного з вас. А ви не бійтеся, бо хто молиться, не боїться зла і не має ненависті в серці. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія нам дає ага, рецепт. Рецепт миру, радості і благословіння. Каже, моліться, бо хто молиться, той не боїться. Хто молиться, той не має ненависті в серці. Хто, хто молиться, той не має зла. Неймовірно, скільки, скільки інше життя в людини, яка молиться, так? Яка живе з Богом. Є сенс життя, є насолода життя, є мир, є радість, є місія, є завжди справи, так? Є завжди справа. Не знаєш, що робити, іди евангелізуй. Не знаєш, що робити, іди молись. За, за людей іди молись. Завжди є місія. І якщо мені каже християн, не знаю, що робити зі свого життя, то вийди, вийди, неси Божий мир. Марія тут сьогодні каже, свідчи про мир кожному серцю, свідчи про мир. Не свідчи про політику, не свідчи про війну, не свідчи про сатану, не свідчи про алкоголь, не свідчи про е, сигарети, а, а свідчи про мир. Про мир. Не про, не про політику, не про е, різного роду погані новини. Свідчи і неси мир. Мир. І цей мир зберігай також, бо мир – це щось таке, знаєте, воно якби є, але його треба і зберігати, воно ніжне, мир він ніжний. І якщо я впускаю в своє серце тонни новин, так, поганих, інформації гидкої, то я цей мир втрачаю легко, бо він делікатний, його треба дбати про нього, дбати про свій е, умисел, свій розум і, і інформацію, яку я в свій розум закладаю, так? Бо через розум воно поглиблюється і йде в серце. Сьогодні закликаю тебе до молитви, особливо тепер, коли сатана хоче війни і ненависті. Сатана хоче війни і ненависті, і сатана сьогодні веде війну і розповсюджує ненависть. Я тебе знову закликаю, дитинко, молись та пости, щоб Бог тобі дав мир. Дивіться, не маєте миру, молитва і піст для того, щоб Бог дав цей мир.
Свідчи про мир, а коли вже отримав цей мир, то свідчи про цей мир кожному серцю і будь носієм миру в цьому немирному світі. Будь носієм миру. Мир неси, а не нарікання, та там неправильно, там неправильно, то не так збудували, а то де стільки грошей. Я сьогодні теж в Венецію, знаєте, щоб зайти в Венецію, треба було заплатити десять євро просто за повітря, просто вхід до міста, так? Заплати за паркінг тридцять п'ять євро, заплати за вхід в Венецію, щоб подихати повітрям венеціанським, та, десять євро. І хочеться просто, ну, несправедливо, та? Хоч можна було б нарікати, там, жалітися, що там за повітря беруть гроші. Але я обираю мир, піти на літургію і насолодитись цим часом. Та, заплатив мільйон, а, але що поробиш, так? Комусь гроші потрібні просто. <laughs> Ну, ну, я знаю, що всім потрібні гроші, та? Але комусь більше просто потрібно, то якось так. Багато несправедливості, але я не хочу свідчити про ту несправедливість, я хочу свідчити про мир, який я отримую від літургії, так? Від Ісуса Христа. Я, я дуже довольний, що побував нарешті вперше, вперше в соборі самого Святого Марка. Бо я тут був, але всередині не був, так? А тут був на літургії, е, і ще й врятував Євхаристію, то маю прекрасний досвід. Свідчи про мир кожному серцю і будь носієм миру в цьому немирному світі. Я з тобою і заступаюсь перед Богом за тебе, а ти не бійся. Тут головне, не бійся. Не бійся бігти за жінкою, яка хоче вкрасти Євхаристію. Не бійся <laughs> свідчити Христа. Не бійся носити футболки з лого, та, де написано щось християнське. Бо в мене тут хоч намальований кораблик, але там написано християнське, та? А, написано не бійся? Так? О, я навіть не знав, що в мене тут написано, але написано не бійся. Власне, не бійся, не бійся носити, не, не бійся бути християнином. Хоч це і не модно, хоч це і, ну, не, критика, осуд на тебе буде, не бійся бути. Не бійся. Бо хто молиться, каже Марія, хто молиться, не боїться зла і не має ненависті в серці. Не боїться зла, не боїться завтрашнього дня, не боїться майбутнього, не боїться залишитись бідний, нещасний, без грошей, самотнім. Не боїться, бо молиться, бо завжди має Бога в серці, завжди має надприродне забезпечення. Завжди має. Тому не біймося і ми бути християнами. Не бійся, бо хто молиться, не боїться зла і не має ненависті в серці. І дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. І сьогодні ми відповідаємо практично Марії на цей заклик. Свідчимо мир, несемо мир і не бійся, і не боїмось бути християнами. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Венеції, з площі Святого Марка.